Всім привіт! Ну що, поїхали. Розпаковка номер три. Щось таке дуже цікаве. Ой! Я думала, вони будуть маленькі, вони будуть більші, а тут наоборот. Я думала, що вони будуть менші. Так, пакетики. А туди. А це, чекайте, чи ні? Так чи ні? Це корочка там щось, що там, що там ще у мене, що там ще є? Ну, щоб воно не стояло так, в, знаєте, як у мене. Отак. Це ніхіра, блін, не закручується. Ага, закручується. Ось так їх ставиш, і воно у тебе не валяється, як у мене, знаєте. Ну, може, ви там хазяйки, знаєте, а у мене все на купу. Ось так ставиш і, і бачиш, все собі гарненько стоїть у цім. Але мені дуже цікаво, як воно, як воно туди його, напевно, не знаю. Розберемося, прикріплю вам, скільки коштує, що пластик дуже такий плотний, так що супер рекомендую. Мені здається, що тут є, це у нас. О, це бузічку. Я заказала малі шльопанці завеликі. Вона ходить, бідолашка, всім цей. А це, я думаю, це буде супер. Вау! Hello Kitty, клас. От двадцять шість двадцять сім, хер поймеш, знаєте, цих китайців. Але вони класні. Трошки скривлені, але нічого. Зараз радості буде повні штани. Супер підошва така. Такий пасок до сумки. Купила, щоб міняти. До речі, дуже класний, дуже якісний. Пасочок. Я обожаю такі розпаковки. А ну скажіть, хто такий тему залежний, як я? Це піжамка, дівчата, клас. Дуже якісна. Я думала, буде інакша. Дивіться, яка вона м'ягусенька. Якраз на тепер вона спить, розкривається. чотири роки. Теж костюмчик її. Такі костюмчики, що для дому, я заказую її більші. Це ось такий теж дуже класнючий. Дуже. Ммм, м'якусічкий. І штанішки такі. Ну, буду трошки великі, але то нічого для дому. Якась її блузочка. А я собі згадала, що у мене першій розпаковці я, я купила блузочку, і я ж її не поміряла. Тепер це сто, вона буде на неї добра. сто відсотків котон, і у нас є такі чорні джинсики, буде якраз, якщо захоче одіти, бо вона у мене така, знаєте, що. А, я думала, не знаю, сто раз його закидала в корзину, удаляла, чи його заказувати. Так, це в нас ікс ель. Я люблю, щоб було таке трошки Я думала, він буде просто, знаєте, такий плетений, а він трошки, він трошки якийсь. Хоч щось мені прийшло. Так. Що це? А, колготки. Колготки. Мені треба колготки. Це, типу, знаєте, одіваєш і типу, ти без колготків. А чого сірі? А що? Я сірі не люблю. А на що сірі? Для чого сірі? Так само, як червоні. А це у нас косметичка. У мене така стара косметичка, така неудобна. І це м'ягусінька. Нічим не пахне, нічим не воняє. Супер. Дві. Тут є дві кишені. Один, два. Коротше, піде вся моя косметика, скільки в мене її є. І ось так вона закривається. Якщо закриється. Ага. Ось так. Клас. Трошки загнулося, але нічого, воно розпрямиться. Супер, рекомендую. Дуже класно. І, ну, це, звичайно, не шкіра, але сведер. Надіюся, що він буде добрий, він мені сподобався. Ну що, дівчата, ось такий сведер, такий рукавчик. Прямо я задоволена на всі сто відсотків. Це ікс ель сто відсотків. І що я заказала ікс ель. Він не довгий, я думала, що він буде довший, але він класний. Зараз вам ще покажу. Я заказала ось ці такі штуки, е, типа а-ля кофта, а-ля блуза. Ось, коли не хочеш одягати ну, підробку, типа блузочка і все. І тут маєте комірець, розстібнули, супер. Я заказала ось таку кофтинку, блузочку. І, ну, я це перед цим я робила розпаковку. І я її запхала разом з тими речами, щоб відправляти назад. Ви увиділа, але, як вам, дівчата, рукавичка. Ось так.